Дайте в канцелярію.
Пояснюю, колега
Ну я вам ще раз пояснюю.
Ну, а ви не знаєте таке, що
журналісти пояснюю,
Ми можемо
мають право...
що
п'ять.
Я сказав завісник, але
крім форми письмового запиту, є ще
От, будь ласка, керівник
Громадяни мають збирати
форма усного
отримає
інформацію усно, письмово, з
запиту.
запит, я прес-конференції.
будь-яких підстав.
Є ще форма усного запиту.
Добре.
Отож, ми тут з журналістами
я віддзвоню, скажу.
Я готовий на письмовий ваш запит дати відповідь.
хотіли би почути, пока- побачити документи, на основі чого,
Так.
М?
чи є ліцензія, перебуває громадське формування, варта порядку у
Так.
Якщо ви зробите запит, то на ваш запит буде надано відповідь.
приміщенні облради. Я вам пояснюю, що
Я
Ну, якщо ви на усний запит не даєте відповіді, порушуєте закон про
крім форми письмового запиту є усна форма.
Ну, тому що вас, вас,
доступ до публічної інформації.
Так.
вибачте, вас дуже багато запитань, я прям не знаю, на які давати відповідь.
Я перепрошую, можна я одну секундочку? Я керівник прес-служби. Дивіться, е, відповідь на запит на публічну інформацію вам може надати тільки голова або заступник.
Ага, добре.
Хто завгодно. Вибачте, розпорядник інформації...
Чекайте, ви звертаєтеся до е, керуючого справами, який не є суб'єктом відповіді.
Чому? Розкажіть мені.
Добре, а сам
Тому що суб'єктом
Він суб'єкт владних повноважень.
зразок має вхідні?
відповіді є тільки е, голова і перший
Чи де його взяти? Чи воно.
Поспоримо, а де це
заступник.
А?
написано?
Ну, почитайте
Де? Я
В
закон.
читав закон, там сказано, суб'єкт владних повноважень або органу місцевого самоврядування.
договірній формі?
Ну.
А
Добре.
До керуючої справами він не має ні права підпису, нічого.
публічна інформація, інформація, яка знаходиться в віданні або розпорядженні органу державної влади або місцевого самоврядування.
Так.
В даному випадку, якщо він керуючий справами, то він представляє орган місцевого самоврядування.
Так.
Він посадов...
Він керує апаратом ради.
Він пос... Ну, апаратом, вибач, ну менеджер.
Звичайно.
<laughs> Менеджер, топ-менеджер вищої ланки, який керує те саме. І в даному випадку, вибачте, є Конституція України, яка тут грубо ігнорується, де чітко зазначено, громадяни мають право звертатися усно, письмово або у будь-який інший зручний для них спосіб.
Так точно.
А тут кажуть, та не чхати мені на Конституцію, звертайтесь письмово.
Але ні, вам так не кажуть. Вам кажуть.
Ні, ну кажуть, звертайтесь письмово.
Є терміни.
На мене дивляться оченятками такими, кажуть, бим-бим-бим, письмово звертайтесь, письмово звертайтесь,
Пишіть.
Ви не
Ну, по-перше,
письмово
хаміть, будь
ви мене не
звертайтесь.
ласка. Будь ласка, не хаміть.
ображайте, але ж.
Я не хамлю, я вам розповідаю, як ви зараз відповідаєте.
Ні, ну оченятками якимось, як я дивлюся, це, знаєте, ви
Ну, ви хамите, ви ведете себе не так.
Да, бо ми вам задаємо питання усно і пояснимо.
хамите зараз. Ви зараз хамите мені.
Бо вам незручно чути ці питання, не хочете
Так ви дайте
Я на всі
відповідати, ви
відповідь.
питання знаю відповіді.
списуєте на хамство.
Будь ласка, зверніться. У вас їх дуже багато запитань, які ви не можете
Дайте відповідь.
Ну, якщо ви не можете відповісти, то що ми зробимо?
внятно оформити. Оформіть, будь ласка, здайте в канцелярію.
Давайте внятно, по пунктам.
Пане
Ну, по пунктам, будь ласка, в канцелярію оформіть письмово.
Перший пункт. Давай. Ні, чого? Я усно задаю запит. Перший запит. На якій правовій підставі тут перебуває варта порядку?
Добре. Угу.
Друге. На якій правовій...
Ви, ви чекаєте, що з вами хтось записує його?
А ви запам'ятовуєте.
Я не буду запам'ятовувати. Вашу вам, вам дали відповідь, вам дали відповідь, хто буде давати відповідь?
Ну, ваша проблема. Ви порушите моє конституційне право.
Вам дали відповідь?
Ви не дали відповідь. Ви зараз порушили грубу Конституцію.
Буде голова або заступники, тому, будь ласка, здайте в
Ви не маєте права
Будь
канцелярію письмово.
обіймати цю посаду.
ласка, перевірте, хто має зараз дати
Добре.
Добре, окей.
усну відповідь на усний запит.
Дякую, дякую за вашу особисту персональну думку.
Це не особиста персональна думка.
Притом суб'єктивно.
Зараз ми викликаємо поліцію і кажемо перешкоджання професійній журналістській діяльності в зв'язку з ненаданням відповіді на усний запит.
Викликайте. Давайте. Шановний пане, пане Олександре, давайте сюди поліцію, в чому перешкоджає я чи Олександр Володимирович, чи це?
Не даєте інформацію.
А, це перешкоджає?
Це також перешкоджання.
Да.
Давайте, давайте нас поліцію зараз запросимо і
А ви читали статут? Давайте.
А скільки, який
узнаємо, чи це.
Запишіть поліцію. Хто там?
термін надання відповіді знавці закону?
Негайно або не більше п'яти днів. Це просто.
П'ять робочих днів, все правильно.
Якщо воно потребує якоїсь...
Так це на письмовий запит.
Ну, на, на, на
Запрошуйте нас поліцію, ми зараз знаємо,
Запросіть нас поліцію.
письмовий запит буде письмова відповідь голови обласної ради, який є
Де у нас тут слідчі?
А ми зараз питаємося усно і
суб'єктом,
Да.
чекаємо відповіді
суб'єктом
Давайте закон сюди,
усно,
надання відповіді.
ви мені покажете там, що лише голова обласної ради є суб'єктом відповіді на інформацію.
не зрозуміло.
А де у нас слідча оперативна група?
Їде вже, під'їжджає.
А чому так довго
А що ж так довго їде?
Сьогодні число.
їде?
Ну, Ви спілкувались полі...
Та хай приїжджає.
працівники поліції.
Ні, там ну, просто там тут каже, що Конституція не працює і на усні запити не треба відповідати, за нами ніхто записувати не буде, на журналістські запити те саме.
Що? Що порушується закон? Пане Олександр, пане Олександр, ви зараз.
Тому ми вважаємо, що це сто сімдесят перша створення будь...
Пане Олександр, я вас попереджую. Пане Олександр, пане Олександр, вас знімають і все, що те, що ви говорите оцю неправду зараз, що хтось скаже, що порушується якась конституція, хоча від мене не було ні одного такого слова.
Я так закінчу. Ну, чекайте.
Так почекайте, ми констатуємо факт, розумієте, що
То я ще раз, ви зараз, ви зараз
Почекайте, я закінчу
порушується?
говорите неправду.
свою думку.
Ви зараз говорите неправду.
Я кажу на даний час, що сказали, що на усний запит ніхто відповідати не буде. Що...
Вам сказали, що буде відповідь на письмовий запит.
Почекайте, я закінчу. Звертайтеся лише з письмовим запитом.
Да.
Нагадую, що сто сімдесят перша стаття Кримінального кодексу України передбачає створення будь-яких перешкод в одержанні, обробці чи поширенні інформації. Звертаю увагу, в одержанні інформації. Тому створення перешкод, яке проявляється в тому, що не надається відповідь на усний запит багатьох тут осіб, є перешкоджання професійній журналістській діяльності. сто сімдесят перша стаття Кримінального кодексу України.
Можна одну секундочку, можна я вам задам питання?